Якщо ви коли-небудь думали, що ваша улюблена музика покращує самопочуття вашого тіла та зменшує інтенсивність болю, який ви відчуваєте, це не лише ваша уява. Дослідники виявили, що звуки низької інтенсивності 5 децибел асоціюються з фоновим звуком. Незалежно від того, любите ви Моцарта чи Metallica, результати однакові. Будь-яка музика може зменшити інтенсивність болю, якщо мелодія програється на правильній гучності. Насправді не тільки музика має болезаспокійливу дію. Багато типів звуків або шумів можуть допомогти, якщо відтворювати їх із правильною гучністю. Музикотерапія десятиліттями використовується для полегшення болю після операцій, під час і після пологів, при лікуванні раку тощо. Публікація дослідників у журналі Science проливає світло на механізми, що лежать в основі полегшення болю, які контролюються внутрішньою роботою мозку. Звук низької інтенсивності може дезактивувати аудіосоматосенсорний шлях і таким чином притупити активність у частинах мозку, відповідальних за сигнали болю. Отже, якщо ви хочете вирішити проблему болю, використовуйте звуки потужністю 5 децибел, бажано у вигляді улюблених вами музичних композицій.